Dog walk check-in. На вулиці одинадцять градусів, і в мене немає жодної теплої шмотки, тому я забрала балахон в Данила і йдемо гуляти, так? Неділя ранок. За мною ув'язалися маленькі собачки. Ось там, бачите їх? Вони йдуть за нами цілу дорогу і гарчать. І навіть вже гавкають. На дворі капець, як холодно, жесть, просто осінь осіння. одинадцять градусів. І я дуже хочу кави. Я надіюся, що незважаючи на те, що сьогодні неділя, не всі працюючі власники кафе пішли до церкви. І я зможу знайти в своїй любимій кав'ярні каву. Так, в мене вже тут є насправді любима кав'ярня. Відчуваюся вже, що vacation. Сьогодні спала десь до пів восьмої. На сьогодні буде насправді дуже цікавий, насичений також план. Ми плануємо поїхати взяти в оренду ще один автомобіль, щоб наші, наших батьків і нас можна було і собаку посадити. І поїдемо сьогодні в невеличке містечко біля Риму, яке називається Тіволі. Там знаходиться вілла д'Есте. Вона є Heritage, як буде Heritage, не пам'ятаю, Heritage of UNESCO і один з небагатьох, які пускають собаками. Приїхали на віллу д'Есте і будемо зараз гуляти по ній, якщо нам вдасться купити квитки. Що ти можеш розповісти про віллу д'Есте підписникам?
Як це просто щось неймовірне.
Тут якісь історичні факти.
По-перше, по-перше, віла десь там, наскільки мені відомо, десь триста років до нашої ери. Тут був маленький монастир, ну а потім якийсь там папа, якого не обрали папою, вирішив собі зробити таку віллу. О.
Добре, дякую. Дуже красива ця вілла фонтанів. Данило, як тобі вона? Оці фонтани всі?
Дуже багато фонтанів.
Арон п'є воду з фонтанів. Напевне, найдорожчий водопій ever. Хочу розповісти про вартість квитків. Ми заплатили тринадцять євро з людини, і пухнастим тут теж можна заходити безкоштовно. Так що, якщо у вас є собака і ви подорожуєте по Риму, можете приходити на віллу д'Есте з собакою за тринадцять євро з людини. Нарешті ми потрапили до моря. Зараз знаходимося в місті Анціо і нашою тусовкою. Йдемо шукати якийсь public beach. Море. Тато, як тобі море?
Дуже багато води в тому морі, я помітив, дуже багато води.
Багато? Не знаю, тут висять червоні прапорці насправді. Ми приїхали, запаркувалися, ніби безкоштовно, ніби з собакою можна, але на пляжі немає жодної живої душі, крім нас. Я надіюсь, ми нічого не порушуємо. Що за моряки? Боже, боже, боже! Знаходимося зараз на винарні. Нам проводять тур по винограднику. І розповіли нам, що тут вони вирощують і локальні сорти винограду, і так само інтернаціональні, такі як Каберне, Мерло, Совіньйон Блан і так далі. Також у них є тут сто п'ятдесят тисяч оливкових дерев. Тому ми зараз слухаємо екскурсію, я вам покажу потім під музичку. Приїхали заправити нашу машину перед тим, як здати її назад в Enterprise на заправку ай пі, і тут дизеля нема, а бензина по євро вісімдесят за літр. Так, на Enterprise остання машина на автоматі, яка була, це ось такий от джіп сірого кольору. Дуже красивий джіп, але Данило каже, що він не повороткий. Щоб орендувати в Enterprise машину, нам не потрібна кредитна карточка. На щастя, вони дозволяють орендувати з дебетовими картками. Спочатку дуже амбітно хотіли орендувати в Сіксті, бо ми вже там орендували минулого разу в Італії. Але Сікст нам за два дні оренди машини... Hello. Сікст нам за два дні оренди машини заспівав чотириста сімдесят євро за два дні оренди машини. А на Ентерпрайзі нам оцей добрий чоловік, який насправді італієць, але його попередня дівчина була українкою, зробив знижку в п'ятнадцять відсотків. І нам цей джип на два дні обійшовся в триста сорок євро. Їдемо на хайк. Зараз знаходимося у містечку Дженцано ді Рома. Позаду мене палац Сфорца. І ми розпочинаємо зараз наш хайк. А як називається наш хайк? Покажи, будь ласка, в додатку людям. Покажи.
Джензано ді Рома Лаго ді Немі.
Зрозуміло, яка його тривалість?
десять кілометрів.
десять кілометрів.
Так.
Погнали. В цьому містечку є такий кінотеатр. І тут зразу біля цього зйомка якогось фільму, мабуть, італійського.
Це вулкан.
Це вулкан?
Так.
Це кратер вулкану?
Так.
Ми, коротше, трошки попали. Отака от дорога в нас, такий от хайк через всякі чагарники. А ми ще й вділи шорти сьогодні. Такої от фігової дороги нас чекає попереду три кілометри. Ну, каже, тут є змії. Це мене найбільше лякає.
Ну, що ти можеш сказати про цей хайк? Та тихо, то ж для блогу.
А, ти знімаєш?
Твої враження від цього хайку.
Жахливі, це найгірший хайк в моєму житті.
Чому?
Тому що мені як дуже страшно, дуже.
Тут дуже багато всього шевелиться, і ми боїмося, що це змії. А ми навіть не одягнули штани, а вдягнули шорти, як нубачки.
Даник,
Що?
що це?
Печера, йди вперед.
Серйозно, ми тут маємо пройти?
Ну, хоч обійди.
Стоп!
Давай, йди. Тут не така страшна.
Ай, ай!
Спокійно.
Ай, я вдарилася.
Я кажу спокійно. Так, Мар'ян, що ми йдемо?
Ми пройшли три з половиною кілометри нашого магічного хайку в Італії, який проходить через дуже багато печер, такі, що я, одна була настільки вузька, що я просто отак плечима не поміщалась, і я дуже сильно вдарилась праве плече. Арон е, стрибає за кожною божою ящіркою, а їх тут десь приблизно тисячі. Ми дуже налякані, щоб часом тут не було змій. Мені дуже важко зараз сформулювати думку без матюків. Надіюся, що наступні п'ять <laughs> кілометрів будуть без пригод, і ми знайдемо, і ми будемо в безпеці без змій.
Сім.
Я так fancy визбирувалася сьогодні на цей хайк, помила голову, щоб гарно виходити на відео, а в кінцевому результаті я зіпріла. У мене покрутилося волосся, я просто вже виснажена фізично. Ну, але стресувати більше вже нема куди, мені здається, я досягла апогею свого стресу і страху. Тому зараз я вже собі, в принципі, нормально йду. Все заради контенту для вас. Тому ставте лайки, коментуйте це відео. Якщо я, якщо я виживу після цього хайку, опублікую це відео, я проведу розіграш всіх коментарів і подарую якийсь прикольчик з Риму. Так що коментуйте і підписуйтесь обов'язково. Алелуя! Цивілізація, якийсь дерев'яний. Ага, це вже то, що в коментарі до хайку писало family friendly, так? І широка дорога нарешті. Ще би кави десь попити. Дивіться, яке масштабне дерево, яке далі росте в п'ять окремих дерев.
Жесть.
Там, от бачите, вдалечині є місто. Ми там почали наш маршрут.
Ну трошки правіше від того місця.
От оцю всю, оцю, оцю, оцю всю частину. Чікс, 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 чікс. По горах, сюдою і прийшли сюди, в цю частину. І нам треба ще так вернутися назад.
Я переконала Данила все ж таки зайти в це містечко Немі, яке названо в честь цього кратера вулкану, і випити якоїсь кави. Тому я надіюся, ми зараз знайдемо якийсь uno caffè latte, e cannoli, e croissant, e cioccolato. Я ще не втрималась і взяла в них домашню кростату з ягодами. Зараз буду її пробувати. Добре, добре. Наступний етап нашого трейлу ще три кілометри. І ми йдемо по такій от доріжці, вона мені нагадала садиби, якісь дачні участки. Цей насправді трейл знаходиться приблизно двадцять сім кілометрів від, на схід від Риму. Я залишу лінк в описі, можливо, вам захочеться піти, але ми хочемо вам розказати деякі lessons learned. Як мінімум, це те, що треба вдягати штани, вдягати зручне взуття і не панікувати, коли ви бачите ящерок. Allora, наш крайній overseeing Lago di Nemi. Ми пройшли ось такий от повний маршрут довкола цього кратера і вернулися в наше Джинзано ді Рома місто. Зараз йдемо забирати нашу машину. Нам не попалася жодна змія на нашому маршруті. Слава Богу, але я ще переживаю, щоб ми зараз не прийшли до машини і на компоті не сиділа змія.
На компоті?
Я сказала компоті.
Так.
Халилуя! Ми вернулися на наш паркінг, з якого все почалось. Скільки часу у нас пішло на це все? Дві години п'ятдесят п'ять хвилин in total. Але дуже круто було. Спочатку було дуже стресово, дуже страшно. Кому цікаво, як ми знаходимо всі наші трейли, Данило користується такою аплікацією, як вона називається.
All Trails.
І можна по вашому місцю знаходження шукати різні трейли, дивитися їхній рейтинг, дивитися відгуки інших людей. Покажи іконку, як вона виглядає. Ось так, All Trails. Зберігайте.
Добралися в центр Риму. І яка у нас на сьогодні програма, Данило?
У нас програма максимум.
Що ми маємо за сьогодні побачити?
Основні три е, вишеньки сьогоднішнього вечора мають бути Пантеон, правильно?
Так.
Е, замок Ангела та місто Ангела.
Так.
І на десерт іспанські сходи і апероль шприц.
Дивіться, як Бургер Кінг інтегрований в архітектуру Риму. Мені таке дуже подобається. А ми вже потихеньку підходимо до колісниці. Данило, що ти розкажеш людям про колісницю?
Знаєш, це дуже відома будівля в Римі.
Дуже відомо. Ось такий от інформативний travel vlog виходить у нас.
Так.
Ciao, bambini. Pistachio, cannolo, gelato, cioccolato.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Можеш, будь ласка, не співати аж настільки професійно, щоб мене YouTube не заблокував за не royalty free music?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту.
Форум Львів. Зустрінемось у центрі. Ми знаходимося на мості, який е, проходить через річку Тибр. А позаду мене ви можете бачити римський пологовий будинок. І зараз буде цікава інформація. Якщо римлянини між собою сперечаються, хто з них більш трушний римлянин, вирішальним фактом є той, хто народився в цьому пологовому будинку. Це дуже круто і статусно бути народженим тут. Друзі, це перед нами пантеон, який був відбудований в сто двадцять шостому році нашої ери з бетону і облицьований цеглою. Е, яке рішення мерчендайзу?
Замість того, щоб робити лебедів в під'їзді, можна повішати в модному бутіку.
Я не буду говорити, де ми знаходимося. Будь ласка, можете вгадати в коментарях. І серед всіх тих, хто правильно вгадає наш location, я розіграю якийсь приз. Е, можливо, це буде лімончелло, можливо, щось інше. Так що коментуємо, де ми знаходимося. Данило зробив припущення, що там живуть українці, тому що засклений балкон.
Тусовочка зібралася
Біля Сант'Анджело.
біля замку Сант'Анджело. Доволі такі мажорні песики тут. Прийшли в такий е, гламурний район, де всякі дорогі бренди по типу Fendi, Gucci і так далі, ейч енд ем. І зараз будемо вибирати ресторан, щоб повечеряти. І ще в Данила є невеличка мрія випити апероль шприц на іспанських сходах. І ми йдемо здійснювати цю мрію. Ми прийшли до іспанських сходів, але тут немає ніякої кафешки, щоб випити апероль шприц. Ти засумував, Данило? Ні? Тому ми йдемо в інше місце шукати апероль. Повечеряли з Данилом в ресторанчику. Замовляли, значить, ми два апероля на стартер тартар з лосося. Данило замовив, до речі, дуже дивно для нього, просто равіолі з шпинатом були, так?
Так.
А я замовила стейк з тунця. Всі страви були доволі таки смачні. Зараз Данило в панічній атаці шукає станцію метро,
Вон є
щоб ми могли вже добратися додому і завершити сьогоднішній день. Він був супер довгий, супер насичений, але він цього вартий. Завтра буде продовження і наступний активний день в Римі. Ой, я чуть не впала.
Е, е, е,
Я заплуталася. Що ти робиш? Та що ти робиш? Арон, іди сюди! Арон, бляха!